Шановні колеги, ми зібралися сьогодні на семінар по математиці. Тема нашого семінару «Математика – це не так знання, як уміння». Дійсно, уміння є одна половина математики, а знання то є набагато більше. Тема моєї доповіді – диференціація самостійної роботи на уроках математики. Василь Олександрович Сухомлинський говорив: мистецтво і майстерність навчання і виховання полягає в тому, щоб розкрити сили й можливості кожної дитини, дати їй радість успіху в розумовій праці. Поняття радість успіху має двояке значення. З одного боку, одна дитина ту радість отримує при оцінюванні в 12 балів, з другого боку 5 балів також є радість успіху. В навчальному процесі структура навчальної діяльності має такі компоненти. В початковій школі мета – засвоєння певних знань, умінь та навичок, навчальні ситуації, задачі, дії та операції, оволодіння змістом освіти, контроль і оцінка, мотиви і форми спілкування учнів з учителем та між собою. Якщо вчитель, Оксаночко, давай далі. Якщо вчитель методично грамотно використовує підручники, унаочнення, то я пропустила один слайд. Учень, а контролером кращий. Комп'ютер і зошит з друкованою основою. От. А потім в мене є витяги з уроку цифрове. Тут використовується алгоритм, інструктивні рекомендації, як виконувати множення двоцифрового числа.
А ну покажіть мені ту сову.
Групи, ну так і Сухомлинський рекомендував, сильнішим даю, так, середні учні короткий запис, слабкі учні, ряд запитань навідних, поодиноким, яким дуже важко, план розв'язування задачі даний, числові вирази. Тут використовується аудіообладнання. Якщо в той момент, коли вчитель працює з однією дитиною, інша дитина через навушники прослуховує порядок виконання дій. Треті виконують самостійно. Потім все це проєктується на екран і йде перевірка. Давай далі. Позатабличне ділення. Отут, власне, я кажу, розвиваю мовленнєву діяльність дітей, групую динамічну пару, сильніший і слабша дитина. <clears throat> Сильніший пояснює, як виконувати, потім міняється місцями, я кажу, коментарем стає слабка дитина, а вчителем стає сильніша.
Тема, над якою я працювала, задача на збільшення та зменшення числа на кілька одиниць.
Задачі мають наступні функції: навчально-розвивальні, виховні. Правильно зосереджуватись на тижні?
Ні, ні, Галюсь.
Так. Перш за все пропустила, що таке задача? Задача – це хитре завдання, яке потребує розв'язання. Я так доступно говорю першокласникам. Далі ми вивчаємо складові частини задачі. Обов'язково кожна задача має мати умову, запитання, розв'язання і відповідь. Умова, про що або про кого йде розмова. Наприклад, у Петрика 6 машинок, а у Іванка 3 машинки. Про кого йде розмова? Про Петрика і Іванка. Про що? Про машинки. Далі запитання, яке тобі потрібно виконати завдання. Запитання, скільки машинок було у хлопців разом, скільки разом, акцент робиться, так? Далі розв'язання, які дії обрати та як їх виконати. Тобто і відповідь. Задачу розв'яжи, що отримав, скажи. Тобто додали і результат. Далі ми граємо у такі ігри з першокласниками. Задача чи ні? Є умова. У кошику було 4 моркви і 3 буряка. Діти відповідають, задача чи не задача. Чому не задача? Тому що немає питання.
Галюсю, три буряки.
Три буряки.
Буряки.
3 буряки, так.
Так, поправити прошу.
Задача чи ні? Задача чи ні? У Петрика було 4 іграшки, а у Оксанки 3 іграшки. Наскільки іграшок більше у Петрика, ніж у Оксанки? Тут задача. Діти доводять свою думку. Чому? Тому що є і умова, і запитання. Далі, у першому класі ми розпочали вивчати такі типи простих задач. Задачі на знаходження суми, задачі на знаходження остачі, задачі на збільшення і зменшення числа на кілька одиниць і задачі на порівняння. Задачі на зменшення числа на кілька одиниць. Наприклад, їжачок знайшов 9 грибочків, білочка на 3 менше. Скільки грибочків знайшла білочка? Діти, ми працюємо з роздатковим матеріалом, з лічильним матеріалом, і діти викладають на партах в один ряд 9 грибочків, на 3 менше, стільки ж, але без 3. Далі на зменшення аналогічно виконується так, тільки стільки ж, але без певної кількості одиниць. Далі діти складають задачу за відповіддю і розв'язанням. Також на зменшення, збільшення числа на кілька одиниць. За малюнками складають задачі. Задачі на порівняння. Я, власне, зупинилась на тих двох типах задач, тому що діти дуже часто плутають ті два типи. Чим вони відрізняються? Тим, що у задачі на порівняння є відомих два числа, так? Треба їх порівняти, ця задача завжди розв'язується дією віднімання. А у задачі на збільшення, зменшення числа на кілька одиниць одне число є шукане, так? Тобто його треба знайти. Одне відоме.
Я підготувала доповідь. Прошу Оксана Михайлівна клацнути. Пропедевтика геометрії початкових класів.
Трошки не на
Складовими геометричної пропедевтики є розвиток просторових уявлень молодших школярів, також формування уявлень про лінії і відрізок, креслення і вимірювання довжин відрізків, ознайомлення з многокутниками і кругом, вимірювання периметра і площ многокутників, спостереження геометричних тіл і ведення їх назв.
Трошки не на віці.
Мета вивчення елементів геометрії буде досягнута, якщо на кінець навчання в початковій школі учні будуть орієнтуватися в основних напрямках положення і руху на площині і просторі, знати найпростіші назви основних елементів фігур і деяких тіл, уміти їх показати і полічити. Також знати, якими поверхнями обмежена просторова форма простіших многогранників, вміти вимірювати довжину відрізків і креслити відрізки заданої довжини, знаходити довжину ламаної і периметр многокутника, вміти будувати прямокутники на папері в клітинку. Тобто це вже на кінець початкової школи. І діяльність учнів при оволодінні геометричним матеріалом включають це і організоване вчителем спостереження різних геометричних форм і відношень, також це є практика дітей у вимірюванні, побудові, конструюванні, малюванні і практика розв'язування задач з геометричним змістом. Значить, почнемо ми із виду вправ на розвиток просторових уявлень. Вони тривають протягом всього навчання в початкових класах, але насамперед це починаючи з першого класу. Це, значить, вправи на орієнтування в напрямах руху і в розміщенні предметів відносно самого себе. Тобто вперед, назад, наліво, направо, вгору, вниз, спереду, позаду, зліва, справа. З цими поняттями діти ознайомлюються ще в дошкільному віці, але в першому класі, в початкових класах вони закріплюють ці завдання. От однією з вправ може бути така: назви предмети, які знаходяться попереду від тебе, від учня, позаду від тебе, ліворуч від тебе, над тобою. Опустіть руки вниз, праву руку підніміть вгору, витягніть руки вперед, ліву руку опустіть. Також ці завдання можна виконувати і на фізкультхвилинках, навіть проводячи фізкультхвилинки, можна закріплювати саме ці поняття. Наступні це вправи на орієнтування в розміщенні частин предмета, який розташований перед суб'єктом. Порядкове розміщення предметів. Одним із завдань може бути таке. Прочитайте, які числа записані у правому стовпчику, у середньому стовпчику, в лівому. Які фігури накреслено у нижній половині круга, у правій половині. На визначення положення предметів відносно певної особи. Дуже добре використовувати таку вправу в першому класі. Хто стоїть попереду внучки, хто позаду неї, хто останній у цьому ряду, хто перший, хто наступний після діда, між ким стоїть бабка.
Що й ми робимо. Підготувала презентацію. До речі, це був проект, який ми виконували разом з учнями. Ми його назвали «В країні математичних знань». Він складався з практичної роботи, яку створювали учні, з теоретичної роботи, яку підготувала я і презентувала в вигляді презентації. Значить, індивідуальна тема моєї роботи називається «Пропедевтика алгебри в початкових класах».
Так. Отже, я зараз хочу перелічити те, що відноситься до алгебри і вивчається у початкових класах. Це практично є зміст програмових вимог. Це отримати діти повинні початкові відомості про математичні вирази, числові нерівності і рівності, ознайомитися з буквеною символікою, розв'язувати задачі з буквенними даними, розв'язувати найпростіші рівняння і нерівності, розв'язувати задачі на одну дію за допомогою рівняння і формувати перші уявлення про функціональну залежність. Отже, далі я поетапно розкриваю всі ці пункти, зазначені в програмі і обов'язкові для вивчення початкові класи. Отже, формування і розвиток уявлень учнів про числовий вираз. Спочатку учні вивчають найпростіші числові вирази, тобто це є вирази на знаходження суми, різниці, вирази на одну дію і на дві дії, які виконуються послідовно. Пізніше підключається вивчення виразів першого ступеня на дві дії із дужками. Далі вирази на дві дії першого та другого ступенів і числові вирази з виконанням дій у порядку слідування. І наступний етап – це вирази на дві дії першого та другого ступеня, обчислення яких спирається на правила порядку виконання арифметичних дій, ну і вирази відповідно на 2-3 дії. Так. Отже, наступне тотожне перетворення. Взагалі, що являє собою тотожне перетворення? Тотожне перетворення числового виразу – це заміна одного виразу іншим виразом. Тобто, як ми кажемо, обчислення виразів. Обчислення виразів можна здійснювати безпосередньо отриманням числа результату або заміною іншим виразом, аналогічним, тотожним. Ось. Далі тотожне перетворення. Тотожне перетворення можна здійснювати, вивчаючи властивості арифметичних дій, що далі буде зазначено, ви побачите. От, наприклад, при вивченні дії додавання. Які тотожні перетворення ми вивчаємо? Це переставна властивість дії додавання, це наступна властивість, нагадайте.
Сполучна.
Сполучна властивість дії додавання. Так, прошу далі. Далі вирази із змінною. Пропедевтика виразів із змінною – це починається практично вивчення вже з вивчення таблиці додавання. Ми складаємо таблицю на додавання, де перший доданок сталий, а другий змінний. Пізніше, коли вводиться позначення букв, латинських букв алфавіту, ми вже починаємо дітям пояснювати, що змінний доданок можна узагальнити і позначити певною буквою. Ось так виглядає запропоноване завдання. І діти виконують такі завдання. Далі, вираз із змінною, звичайно, В третьому класі, четвертому класі ускладнюється, тобто ви вже не виконуєте такі прості вирази, а вже вирази є складніші, де, наприклад, є дві змінні, аналогічні, це змінна, ось як запропоновано в першому виразі, це змінна А, а може бути і так, що вводиться змінна А і Б, які мають різні числові значення. Ну, далі вже переглядайте достатньо, просто перегляньте. Так. Узагальнювати і створювати певну і розуміти певну функціональну відповідність. Ми в початковій школі називаємо прямо пропорційна відповідність, обернено пропорційна, але ми це все вивчаємо без називання термінів. І отут перелічено ті відповідності функціональні, які діти вивчають.
На сьогоднішній семінар я підготувала тему величини. Перегортайте. Величини поділяються на скалярні і векторні. До скалярних величин належить довжина, площа, маса, міцність, час, вартість та ціна. До вивчення цієї одиниці я поділяю на такі три етапи.
Векторні належить швидкість.
Це вимірювання довжини відрізка за допомогою набору моделей сантиметра, також вимірювання масштабною лінійкою без цифрової шкали і вимірювання масштабною лінійкою з цифровою шкалою. На першому етапі слід з'ясувати практичне значення вимірювання, саме його процес. На другому етапі слід звернути увагу на вимірювання відрізка від нульової позначки шкали. Це дуже спонукає дітей точно суміщати початок, нульову позначку цієї шкали. Також ознайомлюються з лінійкою, початок лінійки, початок відліку, показувати перший, другий сантиметр і виконувати різні операції. Розміщення лінійки біля відрізка, суміщати початок лінійки та відрізка, розміщувати пальці лівої руки так, щоб вони притискали середину лінійки. Прошу далі. На третьому етапі слід відпрацювати такі операції, як правильне спрямування погляду на шкалу лінійки та суміщення початку відліку на лінійці з початком відрізку, який вимірюється. Також ознайомити з дециметром та сантиметром. Це проводиться під час вивчення чисел другого десятка. А от ознайомлення з метром проводиться у процесі вивчення нумерації чисел від 21 до 100. Вправи на вимірювання поділяю на два етапи, на два види. Перший вид – це вимірювання відстані між двома пунктами, наприклад, довжини класу і довжини шнурка. І другий етап – це вимірювання відстані, що дорівнює даному числі. Наприклад, нам потрібно відміряти 3 метри ниток. Одиниці вимірювання, міліметри, кілометри, вивчаються в третьому класі. В четвертому класі ми тільки узагальнюємо набуте раніше знання. І я показала таблицю одиниць вимірювання довжини, також є таблиці одиниць вимірювання часу.
Одиниці вимірювання часу. Зараз, Мирослава Іванівна, почекайте хвильку. На столах вони лежать, ви можете собі теж ними скористатися. Звичайно, ми повинні навчити дітей перетворювати, тобто оперувати цими одиницями. Як ж відбувається перетворення іменованих чисел? Наприклад, на прикладі такому 3790 сантиметрів. Ми пояснюємо дітям, що 1 метр – це є одна сотня сантиметрів. Отже, у 3790 сантиметрів стільки метрів, скільки в ньому є сотень, тобто 37 метрів і сотень, і 90 сантиметрів. І навпаки, з простого в складне. Ну, то нехай вже перевертаємо. Площа. Площу ми починаємо вчити в четвертому класі. Звичайно, спочатку знайомимося з цією одиницею площі, вживання цього поняття в побуті. Ми дітям наводимо приклади, як посівна площа, житлова площа, стараємось використовувати це у мовленні. Звертаємо увагу, коли ми читаємо художню літературу і ми бачимо такі, значить, одиниці вимірювання. Порівнюємо поверхні предметів, які нас оточують, з формами трикутника, прямокутника, круга. Порівнюємо площі фігур, вимірюємо площі. Кожна дитина повинна хоча б три предмети самостійно виміряти, щоб набути ці навички. Чи це має бути поверхня стола, чи це дошка, класна дошка, щоб набути певні вміння.
Я вже з тою темою працюю, ну так скажемо, не один рік. У мене навіть в інституті була курсова, тільки трошки інакше називалася «Ігри і ігрові ситуації на уроках математики». І мені та тема доволі є близька, бо я направду дуже люблю бавитися на уроках з дітьми. Особливо в першому класі, ну в другому трошки менше, а в четвертому, певно, вже не так багато є часу. Ну таки ми намагаємося ще бавитися з дітьми. Отже, в дитячому віці гра – це норма, і дитина повинна завжди гратись, навіть тоді, коли виконує серйозну справу. Це ще є слова Макаренка. Гра – одна з найважливіших сфер у життєдіяльності дитини, засіб її повноцінного розумового розвитку. І ще можна сказати про гру, що гра – це величезне світле вікно, через яке в духовний світ дитини вливається життєдайний потік уявлень, понять про навколишній світ. І як зазначав Сухомлинський, у грі розкривається перед дітьми світ, творчі можливості особистості. Без гри немає і не може бути повноцінного дитячого розвитку. Отже, які ж мають бути вимоги до системи дидактичних ігор? Тому що не можна бавитися просто так з дітьми на уроці будь-коли і будь-як. Це має бути продумано заздалегідь перед тим, як ти будеш використовувати гру. Значить, система повинна сприяти особистісно орієнтованому навчанню. Система повинна забезпечувати зростання активності учнів на уроці. Ігри системи повинні бути узгоджені з матеріалом підручника, знаходитись у зоні доступності дитини. І система повинна здійснювати Пропедевтичну функцію у вивченні математики. Система повинна враховувати сучасні умови шкільної практики, бути зручною для роботи вчителя. Отже, структура розгорнутої ігрової діяльності включає такі компоненти. Для кожної дитини це має бути спонукальний, орієнтувальний, виконавський і контрольно-оцінний. Вимоги до проведення дидактичних ігор. <clears throat> Проводити ігри цілеспрямовано і систематично на кожному уроці. Забезпечити умови для проведення ігор. Ігровий матеріал повинен відповідати грі. Ігри повинні бути цікавими, сприяти розвитку учнів. От тут є загальні правила, які мають дотримуватися учні в процесі гри, щоб гра була організованою, щоб діти, бо так буває часто, що ви починаєте бавитися з дітьми гру, а якась дитина починає плакати, що його питаєте, а не мене питаєте. Ну, часто буває, якщо особливо якісь такі ігри активні. Тому їх треба заздалегідь дітей навчити тих правил, щоб вони могли розуміти, що всіх опитають, як не сьогодні, то завтра, і щоб вони не розстроювалися і всі знали, що то йде їхня черга. Отже, граючись, діти вчитимуться лічити, розв'язувати задачі, конструювати, порівнювати, узагальнювати, класифікувати, робити самостійні висновки, обґрунтовувати їх. А тепер тут буде кілька слайдів, в якій формі можна з використанням мультимедіа розв'язувати задачі і проводити ті чи інші уроки. Ну, наприклад, от такого плану, то є задачі для першого класу. Над озером літало 4 метелики, з ними почали бавитися ще 5. Скільки всього комах над озером. Тобто, що дитина наочно може побачити, що долітають ті метелики, і вже порахувати, скільки ж тих метеликів стало насправді. Тут того типу задача, що також верблюди з'являються у пустелі, було 5 верблюдів, до них у караван прийшло ще 3, скільки всього тварин у каравані. Тобто тут воно і для сильніших, і для слабших учнів. Це також видно, з'являються тваринки, і дитина собі спокійно рахує і розв'язує задачі. Так як в мене тепер болюча тема табличні випадки і множення починається, що то є доволі складна тема, і ми її починаємо вчити через тижні-два, то я вже до тої справи починаю підходити серйозно, думати, які тут такі придумати тренажери, щоб ті діти таблицю вивчили безболісно і засвоїли її на відмінно. Отже, тут можна робити такого плану вправ. Тому Мирослава Іванівна, ви просто клікаєте на то число, яке є правильно. Можете показати, якщо, наприклад, неправильно натиснути, що буде. Правильно це 10, ви можете трошки скрутити.
То це неправильно чи правильно? Вернись назад.
А якщо неправильно, наприклад, от натисніть якесь неправильно, то воно просто число від'їжджає, що дитина неправильно назвала.
Не займає своє місце.
Ясно, все.
Тепер на стрілочку переходьте далі, далі переходьте, тут воно аналогічно. Додавання та віднімання двоцифрових чисел це в другому класі. Це також підібрано різні завдання різного рівня. Тут, наприклад, вони мають визначити, які дії будуть. Ну, це вже такі трошки, може, і складніші завдання, щоб дії це треба обчислити і підібрати дії.
Так, тут.
Тут будуть числа такого плану, що тут <clears throat> вони мають в будиночку поселити сусідів чисел. Ну, це гра з файлом.
А, має бути 76 чи як?
Так, в сумі.
Так, в сумі 76, чекайте на стрілочку. Ну, тут, бачите, воно відбувається.
Діти добирають дії, так?
Так, діти добирають дії, то що я говорила. А тепер наступний слайд, так.
Рухатись далі?
І тепер тут просто треба натиснути, а ну просто клікніть мишкою, чи воно буде летіти, бо то би мало летіти числа, якщо вони правильно розв'язують.
О,
Тобто вони називають, а тоді самі себе контролюють, чи правильно вони то назвали.
назвали.
Ну, тут метелики, тут або зменшуване, або від'ємник, або доданок, вони щоб...
І щось ти невідомі доданок.
Так, залежно на яку дію тут приклади. Тут також можна або забирати, відповідь має появитися, допомагають лялькам рахувати. Додавання багатоцифрових. А тут мені не перенесло неправильно багатоцифрових, тут треба буде пересунути. Отже, ну тут також, якщо натиснути на правильний приклад, то він зупиниться коло відповіді, а якщо не неправильний, то він просто падає вниз.
Чекає, так?
Ну, воно цікавіше, воно активує дітей, і вони дійсно хочуть всі залучитися. Навіть ті, що сплять на уроках, сидять і не думають, вони в той момент оживають.
Включають роботу.
І то можна використовувати на будь-якому етапі уроці. Тобто це можна і на актуалізацію знань, і на закріплення, і просто коли ти бачиш, що діти вже втомилися і починають не думати, можна включити якісь такі. То не хочуть бавитися з дітьми цілий урок, ну десь тако на хвилинку, на дві. От до чого я веду, що то є просто, от ми робили також проект, розв'язували, писали задачі. Я ще не зробила, але я планую у вигляді такого слайд-шоу записати ті всі задачі з тими задачами, що склали мої діти. Потім можу показати там іншим класам, якщо буде цікаво, і так само зробити отаку книжечку. Та й Тетяна Семенівна, всі ми ж робили той проект, ми підбирали приклади, просто щось ніхто за них не згадував, тому що ж всі ж ми підбирали задачі і завдання. Я хочу на тому наголосити, тому що це дійсно буде наша методична якась праця цілої початкової школи.
Як не згадували? Згадувала Галя, показувала проект.
Ну, то Галя згадала, але Ольга Богданівна щось нічого не згадала, Тетяна Семенівна не згадала, а я ж знаю, що ми всі то робили.
Згадувала я, що ми працюємо, що є практично писання.
От. Ну, тут задачі такого більш віршованого змісту. Усний рахунок у межах 100 з ельфами. Ну, тут теж цікаво. Тут ми використовуємо ланцюжком рахуємо, правда? А то можна зробити то саме, ну от клікнути на оцю дівчинку, і мені буде тепер далі на неї клікати, і буде дія. І тут має бути правильна відповідь, це вони називають. Це той самий рахунок ланцюжком, тільки тут воно вже йде унаочнено.
Ланцюжок
Можете далі, бо то вже йдуть однотипні завдання.
А де є стрілочка?
А от будиночок.
Пересувайте, бо тут диктанти практично, ну як не на кожному уроці, то доволі часто, тому що ми їх дійсно пишемо, щоб навчити чогось дітей. І той самий математичний диктант можна зробити з використанням також мультимедії. Перевертайте, можливо. Наприклад, запиши цифрами числа 584 908. Воно собі ніби є, діти можуть не читати, але принаймні та дитина, яка не почула чи була неуважна, вона може підняти голівку і не перепитувати другий раз, а що писати, а вже собі прочитає і напише. А потім йде перевірка зразу, щоб ми не писали на дошці, що там має бути, а просто зразу готове. І можна підбирати довільну кількість завдань. І у процесі гри в дітей виробляється звичка зосереджуватись, працювати вдумливо, самостійно, розвивається увага, пам'ять, жадоба до знань. Задовольняючи свою природну невсипущу потребу в діяльності, в процесі гри дитина добуває у уяві все те, що недоступне їй у навколишній дійсності. Захоплення не помічає, що вчитися, пізнає нове, що вчиться, пізнає нове, запам'ятовує, орієнтується в різних ситуаціях, поглиблює раніше набутий.